І покажу я вам Вероніку Madame Mercier, ґрунтопокривна, Вероніка скельна, її ще називають, бачу. З цього ракурсу, з іншого, ніж я знімала попереднє відео. Чому? Тому що тут сонце, відповідно, все живе, воно тягнеться до сонця. І так, соняшник – це взагалі ідеальний научний приклад, як квіти супроводжують сонце протягом дня. Ну і, звісно, інші. От Вероніка також на цю сторону, інший ракурс, набагато виглядає густішою, заквіченішою. І тут можна роздивитися структуру прямо, ось оці малюночки, оці смужечки, строкатість, перехід кольору, зверху колір насиченіший. Донизу він іде світліший, зверху є оці полосочки, вони є чіткіші, насиченішої такої барви, а нижні пелюсточки, вони мають легесенький-легесенький натяк на, на смужечки. Дуже цікаво розглядати з різних сторін. І взагалі, якщо б я навіть, от, чи якщо б я не знімала, не була блогеркою, то я би таких деталей, ну, навряд чи помічала. Може, там поодиноко би щось помічала, але оскільки я знімаю і щось розповідаю, то так, я помічаю набагато більше деталей в квітах, в рослинах. І це ще цікавіше спостерігати за цією красою. Але, надіюся, камера передасть те, що я розказую, оцю насиченість, оцей перехід барви, оцю смужечки і як вони виглядають, як вони виділяються. Ось, спробую вам це передати. Сонце сьогодні обіцяли, але воно зараз досить, ну, воно світить, але таке ледве-ледве за хмар. Не є аж так похмуро і не є аж так сонячно. Тому барва така, барву вдалося чи вдається передати без будь-яких таких затінень. Ось така краса з іншого ракурсу. Хто буде розглядати варіант, матимете з різних ракурсів собі до, якби, ну, до обдумання. Та. Ось такі мої спостереження. І ось відразу поєднання готове, як ця Вероніка поєднується з вербозіллям. Теж дуже гарно вони між собою, я бачу. Поки що не заглушує одне інше. Нормально вони співіснують, це теж добре, бо тим більше вербозілля воно йде більш ґрунтопокривне, більше по землі стелиться, а Вероніка трішечки-трішечки вища. Ну і квіточки додають свого шарму. І гарна зелень між собою теж гармоніює прекрасно. Тому ось так. Дякую вам за увагу.